Ми чекали Його і молились. Він в цей день наші мрії здійснив, двері Божого храму відкрились.
На очах наших сльози блищать, ми Тебе величаємо, Боже, за безмірну Твою благодать, осягнути якої не можем.
Цей святковий і радісний час ми, як діти, тебе щиро просим, з неба глянь своїм оком на нас, на молитви, які ми підносимо.
Мир пошли і єднання думок, Ти один знаєш наші потреби, хай молитви святої струмок з нашого серця здіймається в небо.
Звуки щирих і гарних пісень в цьому домі нехай не змовкають, і не тільки в цей радісний день, а завжди ці пісні хай лунають.
Хто втомився в дорозі земній, хто духовного прагне прозріння, хто розбитий у вірі своїй, хай знайде тут для себе спасіння.
Хай побачать тут славу Твою, хто втомився, шукаючи правди, і гріховну дорогу свою в своєму серці залишить назавжди.
Дай любов і єднання серцям, злий дощем благодать свою з неба, освяти своїм духом цей день, віддаємо його ми для Тебе. Амінь.